Усім вітання! Мене звати Володимир, радий вітати вас на власному каналі. Сьогодні поспілкуємося на тему, як пригнати автомобіль за кордону, які необхідні безпосередньо документи, коли ви вже вибрали автомобіль та хочете його пригнати в Україну. Які документи? Тому що, мабуть, більшість з вас, хто хотів пригнати автомобіль, лише питання оформлення документів викликав страх, і після чого все зупинялося, і ви вже нічого не робили. Власне, розповім, що для цього потрібно. Нічого страшного немає. Я, власне, теж колись починав, їхав за автомобілем і мав мінімальну інформацію щодо необхідних документів. І повірте, нічого страшного там немає. Навіть якщо е, дещо ви не розумієте з німцем, то Google-перекладач вам допоможе. А так в більшості варіантів вони розуміють англійську мову, і з англійською мовою я свої питання всі вирішив. А якщо немає англійської мови, знання, не питання. Google-перекладач вам допоможе вирішити всі ваші питання. Власне, про документ. Значить, після того, коли ви безпосередньо вибрали автомобіль, наголошу, що я автомобіль вибираю лише на сайті Mobile.de, інколи ще можливо бути AutoScout двадцять чотири, але в більшості варіантів це дев'яносто дев'ять відсотків Mobile.de. Ніхто на даний момент в Німеччині по площадкам не їздить і не шукає автомобілів. Якщо інколи хтось там скаже, заїдь, подивись на площадку якийсь мені автомобіль, таким ніхто не займається. Всі автомобілі, які є і які шукаються, вони шукаються безпосередньо на Mobile.de. Власне, вибрали автомобіль, приїхали до покупця, оглянули, він вам сподобався. Що потрібно для того, щоб оформити документи для того, щоб перегнати автомобіль в Україну. Значить, під час того, коли ви оглянули автомобіль, вам продавець автомобіля попросив, щоб надав два документи. Тобто ось це великий бриф і є ще малий бриф. По цим двом документам ви також зможете подивитися, хто був власник. У великому брифі навіть є можливість подивитися кількість власників. Ось тут є графа, де вказується кількість власників автомобіля. Після чого, коли ви звірили ці документи, звірили фактично ВІН-номер в документах з автомобілем, і ви погодились, тобто на ту ціну, яку покупець, точніше, який продавець вам запропонував, вам необхідно буде скласти договір купівлі-продажу. Він приблизно можливо виглядати в такому форматі, можливо виглядати в іншому форматі. Це не принципово, він навіть може написаний бути від руки, і дані документи офіційні Сервісні центри, які переоформляють автомобілі, тобто видають документи для того, щоб можна було автомобіль вигнати за кордон, вони їх приймають. Тобто це не є проблема, навіть якщо договір купівлі-продажу, контракт писаний від руки, це в Німеччині нормальне явище, тому цього лякатися не потрібно. Після того, коли ви виписали договір купівлі-продажу автомобіля, берете великий малий бриф. В більшості варіантів, зараз ми розглядаємо той варіант, який вам покупець не допомагає, ви, власне, самі займаєтесь оформленням документів на автомобіль. Запитайтесь продавця, де є найближчий сервісний центр, де ви зможете оформити документи. Після того, коли ви узнали адресу, під'їжджаєте на місце, і для початку вам треба буде звернутися зазвичай в метрах ста, там, п'ятдесяти біля усіх сервісних центрів, які займаються переоформленням автомобілів, є точки, де виписують страховку. Вам необхідно буде перед оформленням обов'язково оформити страховку. Страховка в середньому коштує від ста двадцяти євро і вище, все залежить від землі, а також від е, розміщення точки до е, безпосередньо місця оформлення автомобіля, тобто сервісного центру. Чим ближче ця точка, тим дорожче даний документ буде вартувати. Ну, бо ця точка також видає і робить номера транзитні. Тому, можливо, трішки в сторону відійдіть, метрів двісті, ви знайдете іншу точку, де ця сама страховка буде коштувати дешевше. Слідуючи, після того, коли ви виписали цю страховку, два бріфа, великий і малий, плюс купчу, договір купівлі-продажу, берете та йдете безпосередньо в сервісний центр. Слід тут наголосити, що на даний момент в Німеччині також існують певні обмеження, обмеження, які стосуються ковід, тому існують так само черги. Електронні черги, коли люди записуються в електронну чергу. На це треба звернути і увагу, і враховувати, тому що є проблематика інколи і неможливо оформити автомобіль в день в день. Тому врахуйте, будь ласка, що цей такий випадок може трапитися. Після того, коли ви попали уже безпосередньо в сам сервісний центр, надали працівнику усі документи, тобто великий, малий бриф, плюс договір купівлі-продажу та страхування, починається саме переоформлення автомобіля. Вам випишуть новий бриф, уже він буде виписаний на ваше прізвище, тобто на ту людину, хто придбав даний автомобіль. Також в великому брифі будуть ваші дані вже внесені.
Сервісний працівник сервісного центру зазвичай в більшості варіантів, в дев'яноста дев'яти процентах, виходить з вами безпосередньо до автомобіля та звіряє він номер з номером, у який вказаний в техпаспорті автомобіля, тобто в брифі. Після чого ви вертаєтесь назад, здійснюєте оплату за ці послуги. В середньому вони коштують від сорока п'яти євро і вище, також залежить від землі, де знаходиться сервісний центр. В більшості варіантів це десь тако сорок п'ять шістдесят євро. Після того, коли ви здійснили оплату, буквально там за яких півгодини, сорок хвилин, вам видадуть усі документи, після чого ви маєте так само великий і малий бриф, купчу, договір купівлі-продажу. Після чого вам необхідно буде вернутися ще раз в місце, де вам виписували страховку, та отримати червоні номера. Червоні номера та страховку виписуються зазвичай на один місяць. Ну, буває два тижні, буває місяць. Власне, ось така процедура, після чого ви можете вцепити номера та, відповідно, уже вирушати до України. Є ще одні номери, ви досить часто могли їх бачити, це жовті транзитні номери, але даних номерів ви не зможете отримати, тому що дані номера видаються лише резидентам Євросоюзу, тобто тим людям, які проживають в Єврозоні, а для нерезидентів видаються лише червоні. Жовті номери можуть вам оформити лише безпосередньо самі німці або люди, які прописані, живуть в Німеччині фактично. І вони коштують дешевше, ніж червоні, але, власне, це вже залежить від дилера. Якщо він буде економити, як він буде це все робити, тому що жовті номера – це відповідальність безпосередньо тієї людини, на кого оформлені ці документи. Зокрема, якщо по дорозі вам трапиться якийсь, наприклад, штраф або ще щось, ви порушите правила дорожнього руху, то за це буде відповідати та людина, яка оформила на себе оці жовті номера. Тому, власне, щоб у вас було розуміння щодо жовтих номерів. Крім того, жовтими номерами пересуватися теж інколи буває за межами е, Німеччини проблематично. І якщо вас десь можуть зупинити в Німеччині, то за це передбачено штраф. Тому врахуйте на майбутнє, що така ситуація може бути. Крім того, якщо все-таки вам є необхідність пригнати автомобіль, можна скористатися так само послугами людей, які займаються пригоном автомобіля, які на цьому розуміються. Крім того, допомогти пригнати вам автомобіль можу, власне, і я. Якщо у вас є такі бажання, контакти мої також є під відео, або пишіть в коментарях, з радістю вам допоможу. Питання розмитнення автомобіля, якщо вам буде цікаво, є два типи розмитнення, я про них розповім. Тобто є розмитнення на фізичну особу, а також розмитнення на юридичну особу, тобто на фірму.
Якщо вам буде цікава дана інформація, залишайте, будь ласка, в коментарях свої побажання. Додатково зніму відео та розповім особливості розмитнення, як зробити, де краще і які ціни, від чого відштовхуватися. Буду вдячний за підтримку каналу, діліться каналом, всім мирного неба та все буде Україна!